Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо розігрувати е, два портрети. Е, зараз я ось знайшов е, запис на сторінці калузького формату. Е, копіюємо ссылочку, вставляємо е, в програму Lucky You, саме за допомогою неї ми будемо визначати е, переможців. Е, ставимо на «Поділились», е, тому що нам потрібно саме по репостах це шукати. Е, і е, вибираємо переможців. Е, Отож, нашим першим переможцем стає е, Людмилка е, Крисаченко. Е, Зараз ви будете бачити її сторінку. Так, ось є в нас тут конкурс. Е, Другим переможцем стає Софія Болацька. Ось тут також ви можете бачити репост зі сторінки калузького формату. Е, Дякую вам за увагу е, і всього вам доброго.